Мамо, хлібчик цей м'який, як він став такий смачний? Лесик дивиться, питає, мама ніжно обіймає. Золоте колосся сяє, вітер в полі ним гойдає, фермер трудиться щоднини, жне пшеницю для родини. Млин гуде, крилом махає, борошно в мішки збирає, тісто роблять, розминають, на буханець випікають. В печі хлібчик підростає, ароматом всіх вітає. Рум'яний, теплий, запашний, справжній скарб він чималий. Все пакують, розсилають, в магазини відправляють, там чекає на усіх білий, чорний вибір твій. Лесик хлібчик обирає, рукою м'якість відчуває, ароматну просто свято, тепер час нам смакувати.
Певно, чули ви, малята, вже не раз такі слова. Хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова. Ви, мабуть, вже здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити про хліб. Хліб як сонце, каже мати. Хліб як сонце, каже тато. Хліб як сонце, кажуть люди. Хліб як сонце з нами всюди. Як ви гадаєте, чому люди порівнюють хліб із сонечком?
По-перше, свіжоспечений круглий буханець хліба нагадує за формою і кольором сонце. Круглий, золотистий, теплий. По-друге, хліб – джерело життя. Як сонце дає світло і тепло, без яких не росте нічого на землі, так і хліб – основа харчування, символ ситості й життя. По-третє, хліб і сонце поважають, бо вони пов'язані з життям, врожаєм і працею. Хліб – результат великої праці багатьох людей. Це довгий шлях від зернинки до хлібини. А хто ж вони, ці люди, які вирощують та випікають хліб? А ось вони, знайомтеся. Трактористи. Вони висівають зерно у підготовлену землю. Потім за справу беруться агрономи. Вони слідкують за якістю зерна та періодом зростання пшеничного колосся. Комбайнери – справжні трударі. Зранку до ночі у страдну пору вони скошують стигле зерно. Водії. Саме вони відвозять оброблене зерно до заводів з переробки зерна на борошно. Працівники заводів по переробці зерна на борошно. Пекарі. Вони випікають духмяний хліб. Продавці в магазинах. Вони продають нам хлібобулочні вироби та дбають, щоб хліб був завжди свіжий. Хліб треба берегти, бо він не з'являється сам. Якщо не цінувати хліб, ми не поважаємо працю тих, хто його вирощував і випікав. Наші предки вчили, хто хліб цінує, той і працю шанує. Це вчить нас бути вдячними, дбайливими та працьовитими. З хлібом не грайте, хліб наш поважайте, хлібом не соріть, хліб наш бережіть. Тож бережімо хліб і дякуємо за нього. У хліба є багато родичів, які також випікають з борошна. Чи знайомі вони вам? Запрошую вас пограти в гру «Що роблять з борошна». Вам треба обрати тільки ті продукти, які виготовлені з борошна. Успіхів вам! А я з вами прощаюся. До побачення!